Вправа тисяча сімсот п'ятдесят один. З поля площею чотириста двадцять гектар планувалося зібрати по тридцять п'ять центнерів зерна з гектара, а зібрали тисячу сімсот вісімдесят п'ять тонн зерна. На скільки центнерів зібрали з гектара більше, ніж було заплановано? Ну що ж, оскільки у нас врожайність запланована в центнерах з гектару, а у нас зібрали в тонах, то є сенс перевести тоді масу всього урожаю з тонн у центнери. Записуємо тоді перша дія. Отже, тисяча сімсот вісімдесят п'ять тонн це дорівнює. Оскільки в одній тоні у нас десять центнер, то ми записуємо, що це буде тисяча сімсот вісімдесят п'ять, що множиться на десять, це вже буде в центнерах. Ну і це дорівнює тоді сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят центнер. Це і буде наш загальний врожай. Його треба поділити на чотириста двадцять гектар, щоб дізнатися, яка фактична врожайність. Тобто записуємо тоді друга дія. сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят центнер треба поділити на чотириста двадцять. І це дорівнює. Якщо ми кому перенесемо і в діленому, і в дільнику на один розряд ліворуч, частка в нас не зміниться. Це дозволить нам один нуль відкинути. І там, і там. То ми записуємо, що це буде тисяча сімсот вісімдесят п'ять, що ділиться на сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тисячу. Давайте десь тут. тисяча сімсот вісімдесят п'ять. Що ділиться? Що ділиться на сорок два. Ну що ж, сто сімдесят вісім ділимо на сорок два, це буде чотири. два на чотири це вісім. чотири на чотири це шістнадцять. Віднімаємо. сто сімдесят вісім мінус сто шістдесят вісім це буде десять. Ну що ж, зносимо п'ять. сто п'ять ділимо на сорок два, це буде два. два на два це чотири. чотири на два це вісім. Віднімаємо. п'ять мінус чотири це один. десять мінус вісім це два. Будемо вже брати цифри після коми. То ціла частина частки в нас сорок два. Дописуємо нуль. двісті десять ділимо на сорок два, це буде п'ять.
два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює сорок дві цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого центнер. Ну і пишемо, що це у нас зібрали, зібрали пшениці з одного гектару. Гаразд. А нас запитують, а наскільки центнерів зібрали з одного гектару більше, ніж було заплановано? Заплановано було тридцять п'ять центнерів, а зібрали сорок дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо тоді третя дія, щоб дізнатись, наскільки ми від сорока двох цілих п'яти десятих віднімаємо тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сорок два мінус сорок дві цілих мінус тридцять п'ять цілих це буде сім цілих, і ще залишається п'ять десятих, то записуємо, що різниця у нас сім цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого центнер. Ну і пишемо, це в нас наскільки, наскільки зібрали, наскільки більше зібрали з одного гектару, ніж було заплановано. Заплановано. Є, записуємо відповідь. Отже, наскільки центнерів зібрали з одного гектару більше, ніж було заплановано? Пишемо на сім цілих п'ять десятих центнер. Ну що ж, ось така задача на середнє значення і дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.